Очікує дві важливі події в лютому. Одну з них проанонсував Пісторіус, коли, коли був у Києві. Він сказав про те, що засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться наступного разу у Брюсселі. Я хотів би, аби ви прокоментували ось цю зміну місця, з чим вона, на вашу думку, пов'язана. Ну а далі буде Мюнхенська безпекова конференція одразу після цього засідання, яка запланована чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. Які наші ставки можуть бути там, аби максимально використати ось ці два майданчики?
Це постійний процес, контактна група допомоги Україні, так званий «Рамштайн». Це засідання на рівні міністрів оборони. Так відбуваються робочі, робочі засідання. Вони відбувались щомісяця. двадцять п'ять засідань вже відбулося. Очікується, що це буде і в лютому. Іноді в цих засіданнях беруть участь лідери країн, так як це на цьому крайній зустрічі був президент Зеленський, там і генеральний секретар НАТО також був присутній. Тому мені сподіваюся, я так думаю, що наступне засідання, а вони періодично відбуваються або на території бази «Рамштайн» в Німеччині, або в Брюсселі також, тому що іноді туди прибувають міністри оборони країн-членів НАТО, тридцять дві країни, і це вже зручно, так би мовити, використати їхнє перебування в Брюсселі з тим, щоб провести ще додатково, крім того, з приводу чого вони збираються, ще й додатково засідання контактної групи допомоги Україні, так званий «Рамштайн». І хоча ця група включає більше п'ятдесяти країн, так би мовити, Брюссель використовується для того, щоб це оперативно провести. І я думаю, що якраз наступне засідання так і планується провести в Брюсселі, так говорив Пісторіус. І для нас важливо, щоб ця робоча група продовжувала свою роботу. Сполучені Штати зробили величезний внесок в те, щоб ця група запрацювала. І ми сподіваємося, що вона продовжить свою участь. Зрештою, Сполучені Штати дуже важлива країна в цьому аспекті, але е, є ще п'ятдесят країн. Тобто, якщо є воля і бажання збиратися, допомагати, то е, така допомога буде відбуватися. Незалежно від того, як, які рішення будуть прийняті в С Ш А, мені здається, що в будь-якому випадку вони свою участь в цьому продовжать. Є просто е, таке побоювання, що, можливо, дещо зменшиться їхня активність в рамках НАТО, в рамках допомоги Україні. Ну, е, це такі питання дискусійні, але те, що Сполучені Штати продовжать нас підтримувати, то це очевидно. Крім того, ще минулого літа на саміті в Вашингтоні було прийнято рішення про створення двох центрів, двох важливих структур. Це структура з безпекової допомоги України, Україні та тренувань, яка відкрилась уже в Вісбадені, і частково ці підрозділи будуть розміщені в інших місцях в Європі, з тим, щоб Ця група допомагала логістиці по допомозі Україні, щоб це було безперервно, щоб постачалось те, що нам потрібно. Також це напрямок адаптації цієї техніки західної, яка є, до потреб України. Там буде працювати, вже працює до сімсот офіцерів з різних країн НАТО. Навіть з Австралії там заплановано участь окремих військових, тому що Австралія теж там допомагає. Крім цієї, цієї групи підтримки, додаткової в Вісбадені створено також центр Україна-НАТО з питань аналізу, підготовки та освіти. Це структура знаходиться в Польщі, і це спільний центр з Україною, який опікується більше гуманітарними питаннями, більше протидії інформаційній війні, гібридній війні як такій, тому що це також дуже важливий елемент, дуже важлива складова, яку використовує Росія проти України і проти Європи.
Пане Сергію, ви до слова про Варшаву. тринадцятого січня там зустрічалися представники одразу п'яти країн – Польщі, Франції, Великої Британії, Італії та Німеччини. Вони обговорювали, зокрема, підтримку України в плані того, аби більше інвестувати в наш В П К. На вашу думку, ось ця зустріч невеликими групами, вона не може свідчити про те, що певні європейські лідери прораховують для себе варіант, що Рамштайну далі не буде, і невеличкі безпекові союзи, ось ці коаліції, які є всередині Рамштайну, просто будуть працювати локально на Україну?
Ну, може бути і такий варіант, і це е, не зайве, так би мовити, щось передбачити, зробити якісь запобіжники. І дай Бог, щоб Рамштайн продовжувався, і очевидно, що на, на сьогодні що він буде продовжуватися. Але в будь-якому випадку якась зустріч міністрів оборони, а Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, який е, перебуває в Україні, він, власне, і е, сказав, що це була його ініціатива з тим, щоб ці країни, які мають найбільші військові бюджети в Європі, найбільший військовий потенціал і, ну, віддано так системно підтримують Україні, щоб вони більш оперативно провели між собою перемовини з тим, щоб виробити якусь теж додаткову політику, додатковий рівень співпраці, щоб працювати на результат, не на форму, як вона там може виглядати, а на результат. І результат якраз в цьому і полягає. І тут дуже важливо, що є така в Європі ініціатива на посилення цього процесу допомоги Україні, тому що, ну, дійсно, якщо ми говоримо про НАТО, то це дві складові в НАТО – це Сполучені Штати і Європа. І якщо говорити про те, хто отримує більшу вигоду від цієї безпекової структури, хто так би мовити, є більшим бенефіціаром, якщо можна так сказати, безпеки в рамках НАТО, то це Європа, це очевидно, тому що Сполучені Штати віддалені, ізольовані океанами, Європа більш якби попадає під ці всі загрози і е, гібридні, і, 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 і такі війна йде тут російсько-українська, і Росія все більше проводить диверсії на території Європи. Тому дуже важливо Європі теж виробляти спільну думку, і е, важливо, що там, скажімо, це є окремі групи країн, які це проробляють. Є нарада така північноєвропейських країн, куди входять Балтійські країни, Швеція, Фінляндія, Норвегія, Данія, Сполучене Королівство Великобританії. І також тут ще ця група, яку, якій сприяє Німеччина. Я думаю, що всі ці різні формати, вони працюють на те, щоб виробити таку більш системну допомогу Україні і в разі чого, в разі зменшення підтримки з боку Сполучених Штатів, брати на себе відповідальність, ініціативу і продовжувати цю роботу по захисту України.
Є декілька важливих новин, як наслідок візиту Бориса Пісторіуса. Є новина про те, що Німеччина передасть Україні зенітні ракети до систем П П О «Айріс-Ті» на шістдесят мільйонів євро. Ну і важлива новина, яка стосується безпосередньо сьогоднішнього дня. Володимир Зеленський прибув до Польщі з візитом. Про це повідомив журналістам прес-секретар президента України Сергій Нікіфоров. Невдовзі розпочнеться зустріч президента з прем'єром Польщі Дональдом Туском, потім з польським прем'єром Анджеєм Дудою. Буде також зустріч з українською громадою та інші заходи. Пане Сергію, я тут хочу вас е, поточнити, е, які тріщинки маємо сьогодні лікувати у відносинах з Польщею?
Ви знаєте, у нас так багато позитиву є в останні роки і, і співпраці, і допомоги з боку Польщі. І Польща відкрила кордони для наших біженців, коли почалася війна, обстріли, наші жінки з дітьми на руках, із, із, пенсіон-, з батьками своїми пенсіонерами, і ці проблеми з, з паспортом Польща відкрила просто кордони, і там польські волонтери допомагали нашим людям, жінкам. Це дуже важливо. Потім Польща фактично перша передала нам свої бронетанкові можливості. Це стара радянська техніка, але це теж було зроблено на початку, а те, що було на початку, воно було більш, більш важливе, цінне, тому що ми тоді якби не мали цієї підтримки. Тому ми дуже вдячні полякам і потрібно якби на цьому акцентувати. Зараз в Польщі теж перебуває велика кількість українських біженців, які там, ну, живуть, там зберігають життя своїх дітей. Я сподіваюся, з тим, щоб потім всім разом повернутися назад в Україну. І я думаю, що це така народна дипломатія, яка, ну, все-таки урівноважує ці відносини. Є, звичайно, в кожній країні якісь радикали, які вважають, що, ну, потрібно поспекулювати на якихось там історичних темах. Але багато польських лідерів говорять, що потрібно відштовхуватись від сучасного, дивитись в майбутнє. А якщо постійно бути в минулому, то це якась загроза. Тим більше, для ми, ми знаємо, що іноді Росія підфінансовує там різні рухи, ну не прямо, а посередково, ми розуміємо це, але для того, щоб там блокувалися або українські, українські товари по поступленню в Польщі, або там піднімалась вічна тема, скажімо, Волині, вона складна, але завжди буває так, що є е, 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 з обох сторін виклики, якісь негативні моменти, вони з обох сторін бувають. Не може бути так, що одна сторона лише повністю там винна у всіх проблемах. Я думаю, що українські історики, в тому числі і військові історики, вони краще про це все скажуть і знають. Проте я думаю, що дуже важливо орієнтуватись на ті позитивні сили. Це і Анджей Дуда, і Дональд Туск, ці лідери, які постійно говорять про те, що нам все-таки потрібно дивитись в майбутнє, і вони неодноразово прибували в Україну, в Київ, і це теж ставить їм плюс за особисту, особисту мужність, тому що є такі лідери окремих країн, які ніколи, ніколи в Києві і не були, і не були навіть на території України під час цієї війни.
Давайте тоді повернемося зовсім трошки на крок назад, знову ж таки, до візиту Пісторіуса до Києва. Там йому поставили питання, звісно, і про можливу участь німецьких миротворців в певних операціях на території України. А напередодні про це також говорив президент України Володимир Зеленський зі своїм колегою Макроном. Так от цікаво, Пісторіус сказав, що поки що Німеччина в цьому не бере участь, але готова до всіх варіантів. А тема миротворців була предметною телефонною розмовою між Макроном і Зеленським. З огляду на те, що далеко не всі, зокрема і миротворчі місії ООН, завершувались успіхом і не сприяли припинення вогню. Тут можна згадати Югославію, Сомалі, Руанду. В умовах такої гарячої війни на якому етапі мають бути миротворці, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, ну, різні ж є війська. Ну, ми б хотіли, щоб були війська, які пліч-опліч з українськими солдатами воювали з цими агресорами. Це було б, ну, найкраще.
Ідеальний варіант.
Якщо ми спільно захищаємо Європу, то чому нам разом цю, цю агресію не відбивати? І тим більше, що Росія повторює двісті п'ятдесят разів на день, що це вони воюють з НАТО в Україні. Тому це такий варіант. З іншого боку, якщо це, там, скажімо, ініціатива однієї країни, то, ну, Франції, наприклад, Макрона, то, по-перше, одна країна ніколи не піде на це, щоб вислати своїх солдат в будь-якому, в будь-якому випадку. Навіть, ну, якщо там ми, скажімо, згадаємо за миротворців, то це ще складніша тема, тому що для цього там потрібна е, ну, згода там противників, можливо, потім е, як все це буде. З одного боку, в Курській області теж миротворців, напевно, можна вводити, чи як. Чи ми би хотіли, можливо, щоб ці миротворці взагалі стояли по периметру українського кордону, міжнародно визнаних українських кордонів. От там би повинні були бути миротворці, я думаю, що це теж було б об'єктивно. Проте я повернусь до того, що одна країна не, не піде на те, щоб надсилати нам своїх військових. Для цього, ну, краще, щоб це було декілька країн, тому французи так звертаються і до німців, до британців, щоб це реалізувалося. Але е, тут є виклик певний, тому що сьогодні, ну, там, теоретично рішення Франції може бути таке: направити якийсь контингент в якомусь вигляді там в Україну, а потім там відбуваються вибори, проходять нові лідери, нові діячі політичні до влади і приймають рішення вивести ці е, війська назад там, через якісь причини. Тобто, як їх введуть, так їх і виведуть. І з чим ми залишимося? Тобто, насправді, це ніякі не гарантії безпеки, це така ситуативна допомога і, е, і, і все. Зрештою, ну, коли можуть війти миротворці? Ну, коли перестануть бути активні бойові дії. А якщо активні бойові дії перестануть іти, то, то що нам загрожує самим, так би мовити, охороняти свою, свою територію з цією армією, яка у нас є. Тобто це теж такий виклик. Краще, щоб, звичайно, такі речі приймала структура якась міжнародна, яка потім несе відповідальність за це, це НАТО або Європейський Союз. Проте щодо НАТО це зараз сумнівно, мені здається, Європейський Союз, можливо, міг би прийняти якусь формулу щодо підтримки України. Тобто в будь-якому випадку наявність такого мандату, таких військ, це не є ну, повна безпека для України. Я повторюю, що ці війська, якщо їх ввели, їх можуть таким же чином і вивести, і з чим ми залишаємося. Тобто тут все-таки гарантії безпеки, вони полягають в членстві України в Європейському Союзі, членстві України в НАТО і, можливо, там статус союзника Сполучених Штатів поза НАТО. Є ще таке, така формула. Якщо це може е, реалізуватись, то тоді це е, щось надійне в плані безпеки. Якщо ні, то е, така допомога, вона ситуативна і не є е, такою базовою для того, щоб ми, скажімо, були впевнені в тому, що е, безпека України міцно забезпечена.
У США, зокрема, сенатори намагаються розібратися в певних поясненнях, які надають кандидати на певні посади в кабінеті Дональда Трампа. І, зокрема, питають у кандидата на посаду міністра оборони Піта Гегсета, чому ж він у своїх виступах не так багато уваги приділив Україні. Ну і, зокрема, його пояснення було таке. Ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороші хлопці, ми знаємо, щоб це було, ми хочемо, щоб це було максимально вигідно для українців, але цій війні потрібно покласти край. У нас дві хвилини буквально залишається. А як можна трактувати ці слова?
Ну, в принципі, якби акценти розставлені правильно, дійсно, вони знають,
Але дуже широко.
але дуже широко так. І покласти край повинен бути справедливий мир. І край покласти, покласти війні якнайшвидше, але не за рахунок жертви. Тому що це простіше всього зробити. Є побоювання Росії, тому що Росія ядерна держава і шантажує ядерною зброєю, а Україна нічим не шантажує, тому можна на неї там тиснути і, і, і все буде так сприйнято. Ні, я думаю, що нас влаштує лише справедливий мир, і е, тому тут всім разом потрібно виробити спільну позицію нам, Україні, я завершу свою думку, виробити спільну позицію з європейцями, з американцями, і на цих майбутніх якихось там перемовинах з ворогом виступати зі спільних позицій. А спільні позиції повинні бути такі, що потрібно відновити повністю територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. Я думаю, що це аксіома, ми повинні на цьому наполягати. А вже там противна сторона хай собі думає, що вони там собі хочуть. Це все реалізовувати на фоні, на фоні підсилення української армії і дуже сильних, потужних економічних санкцій проти Росії.